Отримуємо від вас запитання, чи надійно упаковуємо нарди, адже вони скляні. Тому показуємо процес їх надійного упакування.
З обох сторін ми наклеїмо білу захисну плівку, щоб нарди не царапались та не пошкоджувалися. А також даємо декілька шарів прозорої захисної плівки. Завершальний етап – це пакування нард у двохшарову коробку. Із нашого досвіду при транспортуванні нард ніяких пошкоджень не було. Як бачите, нарди упаковані дбайливо, з увагою до кожної дрібниці. Тому будьте певні, що нарди приїдуть до вас ідеальними.